Скорботний день сьогодні одразу у двох селах Глибоцького району, Волоці та Грушівці, ховали чотирьох односельців.
Звичайні хлопці, да, прості, молоді, 36, там, 24, щось таке.
Один має дівчину 3,5, один хлопець, ще не женатий, мав женитися.
Усі хлопці загинули в ДТП, коли пізно ввечері разом повертались з роботи додому.
На Волохе я не помню, что было так столько жертв, то есть, чтобы четверо умерли сразу.
П'ятниця, 13 червня, 23:40. Рятувальники отримують повідомлення про ДТП на автодорозі поблизу села Валя-Кузьмін. Там зіткнулись позашляховик «Volkswagen Touareg» із легковиком ВАЗ. Троє пасажирів та водій «дев'ятки» загинули на місці. Пасажири позашляховика та водій тим часом втекли з автівки. За версією правоохоронців, усього у «Фольксвагені» було четверо людей – двоє чоловіків та дві жінки.
Один з учасників з'явився самостійно. Один учасник попав в лікарню, де дав згоду дати пояснення, в подальшому дати свідчення. Ще двох ми знайшли по місцю їх проживання.
За попередньою версією, причиною зіткнення стало те, що позашляховик виїхав на зустрічну смугу.
Слідова полоса вказує на те, що зіткнення відбулося по лінії руху автомобіля ВАЗ-2109. Але ми, опять же, проведенням експертиз ми маємо вияснити, чому виїхав зустрічний автомобіль на зустрічну смугу. Тобто, чому Volkswagen виїхав туди.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та наразі затримали підозрюваного. Це людина, яка після ДТП залишилась позашляховику.
Ще раз всім доброго дня.
Хто керував позашляховиком, чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, з якою швидкістю рухався «Фольксваген»? Наразі усі ці питання залишаються без відповідей. В міліції кажуть, потрібно дочекатись висновків низки експертиз, заслухати очевидців та дослідити відео з камер спостереження. Разом із тим в міліції офіційно заявили, у «Фольксвагені» знаходився зять керівника обласного ДАІ.
Щодо причетний, непричетний його родич, ми проведемо розслідування. Він був присутній в автомобілі. І ми досліджуємо його участь в тих подій, яка мала місце.
Оприлюднити перші конкретні результати розслідування по резонансній ДТП правоохоронці обіцяють по завершенню усіх експертиз. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.